Казка про котика мандрівника. Жив собі у маленькому селі біля лісу пухнастий сіренький котик на ім'я Мурчик. Він був лагідним, добрим і дуже допитливим. У нього були великі зелені очі, що світилися як смарагди, і хвостик, який завжди хитро крутився, коли Мурчику щось подобалося. Одного ранку, коли сонечко тільки-но виглянуло за лісу, Мурчик прокинувся і вирішив. А піду я у мандрівку, подивлюсь, що там за межами нашого села. Він попрощався з бабусею, в якої жив, і рушив у дорогу. Першою зупинкою був ліс. Там він зустрів білочку, що не могла знайти свій жолудь. «Я допоможу», – сказав Мурчик і за хвильку натрапив на жолудь, що закотився під кущик. Білочка зраділа, пригостила Мурчика лісовим горішком і показала коротку стежку до річки. Біля річки Мурчик побачив каченя, яке не могло знайти дорогу додому. «Я тебе проведу», – сказав Мурчик. Вони разом ішли берегом і незабаром дійшли до качиної хатки. Мама качка подякувала і подарувала Мурчику блискучий камінчик. Коли сонце почало сідати за обрій, Мурчик повернувся додому, втомлений, але щасливий. Бабуся вже чекала його з теплим молочком. «Ну як мандрівка?» – запитала вона. «Прекрасна! Я допоміг друзям, побачив світ і зрозумів, що найкраще місце – це рідний дім». І з тих пір Мурчик часто вирушав у невеликі мандрівки, завжди повертаючись додому з новими історіями. Дякую за увагу! Будь ласка, підтримайте канал УкрКазка, поставте вподобайку та підписуйтесь. Божого вам миру!